Дійсно, завдяки злагодженій роботі усіх членів слідчо-оперативної групи, які були залучені до розкриття і розслідування цього резонансного злочину, це і роботі слідчих спеціалізованого відділу, це і завдяки роботі оперативних працівників, нам дійсно впродовж доби вдалося розкрити цей резонансний злочин. Перш за все, нам вдалося встановити особу самого загиблого, оскільки, як вже в засобах масової інформації ми передавали, що тіло потерпілого було виявлено без голови, голову в подальшому було виявлено неподалік від місця розташування самого трупу. Це дещо ускладнило нам і розкриття цього злочину. Однак, фактично впродовж доби ми встановили особу цього потерпілого, загиблого. Ним виявився місцевий мешканець п'ятдесят дев'ятого року народження, ніде не працюючий, інвалід другої групи, в колишньому ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Що стосується особи злочинця, яка вчинила цей резонансний злочин, то злочинцем виявилася місцева мешканка, жінка шістдесят шостого року народження, ніде не працююча, яка останні декілька років співмешкала із загиблим. Причиною вчинення цього резонансного злочину стало те, що між загиблим і між злочинцем, в даному випадку співмешканкою, виник конфлікт на ґрунті розпиття спиртних напоїв. Спочатку жінка задушила потерпілого, а в подальшому з метою унеможливити розкриття цього злочину вона відчленувала від тіла голову, яку в подальшому намагалася втопити у річці Конопелька, яка протікає неподалік від місця вчинення злочину. На даний час жінка підозрювана затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, поміщена до ізолятору тимчасового тримання Луцького міського відділу, з нею проводяться необхідні слідчі дії. На даний час можу сказати, що вона визнала повністю свою провину і дає вичерпні показання щодо обставин вчинення цього злочину. Крім того, ми в ході розслідування перевіряємо на даний час можливу причетність і інших осіб. За вчинення цього злочину загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років.
Я не хочу нічого знімати.
Ви скажіть, як так трапилось, що ви в міліцію попали?
Ой, у мене дуже болить голова сьогодні. Я вас дуже прошу, люди добрі.
Ви протиправні дії якісь робили чи ні? Вчиняли? Чи вас неправомірно затримали?
Я не буду нічого говорити.
А раніше ви притягувались до кримінальної відповідальності?
Ні.
Десь працюєте?
Ні.
Сім'я, діти є у вас?
Нема.
А чого так сталося, що не вгодив чоловік?
Бо п'яний був.
То що, він вас обіжав чи що? Ну що, бив, душив?
Дуже.
Що, знущався над вами? А чого ви раніше не звернулись в міліцію, якщо він вас...
Не ходила.
То ви вирішили самі з ним розібратися? Ну ви ж знали, що вас знайдуть, правильно?
Ну, знала.
А що зразу самі не прийшли в міліцію відразу?
Боялась.
Ну ви усвідомлюєте взагалі, що ви скоїли? Шкодуєте про вчинене?